Усім привіт! Ми так давно з вами не бачилися, страшенно сильно скучила за вами. Так само, як і не бачилися з сьогоднішніми моїми гостями. У студії гурт «Будьмо», вірніше, частинка його, друга половинка чекає за кадром. Після реклами вони приєднаються до нас, а у кінці програми, ви ж не перемикайте, на вас чекає сюрприз від хлопців. Привіт!
Привіт.
Привіт, вітання.
Е, Ростік, Коля, ми так давно не бачилися з вами, ще далеко до війни.
Так.
Е, власне, війна змінила нас всіх, двадцять четвертого лютого, повномасштабне вторгнення, життя зупинилося, і десь і, тво-, і наше життя зупинилося, і десь творчість стала на паузу.
Творче, так.
Зараз трішки все відновлюється, тому що ми розуміємо, що ми маємо тримати оборону, має бути, кожен має працювати на своєму фронті, але хочу пригадати, яким для вас було двадцять четверте лютого, от, напевно, ми ніколи не забудемо цей день. От ви прокинулися, як воно було? Чи ви розуміли, що буде війна? Чи ви були готові до цього дня?
Звичайно, так як, певно, всіх українців, ця ніч, цей ранок був дуже тривожним сигналом для того, щоб багато чого переосмислити, перекрутити і почати щось, напевно, робити більш глобальніше для того, щоб як це скасувати, якби цього щоб не було. Звичайно, кожен в першу чергу думав про своїх рідних, своїх близьких, де хто знаходиться. А нас на чоловічому такому фронті, напевно, що вже заздалегідь, від чотирнадцятого року, будучи неодноразово на сході нашої країни, ми розуміли, що війна вже триває, війна тут не за порогом, війна в нас в Україні, вона не тільки там на сході, і тому всяке буває в житті. Тому ми, напевно, більш згуртувалися і взяли себе більш в руки для того, щоб більше волонтерством зайнятися зразу в перші дні і допомагати нашим Збройним силам України.
Е, тоді перші дні, навіть перший місяць, десь так, ну от, е, все крім волонтерства, підтримки, е, ну, було не на часі, все відклалося, і ми розуміли, е, що нам треба підтримувати військо, і тоді взагалі ніхто не розумів, що буде далі.
Так.
Е, коли ви вже повернулися, ну, так, загально, ну, загально до музики, можливо, до концертів, до запису нових пісень?
Ну, ми повернулися, буквально місяць часу пройшов. До нас якраз звернулися деякі поети, щоб зробити і пісні, які іменно актуальні на той час, коли почалась війна. І ми записали нашу нову пісню, яка називається «Війна тридцятої весни». Важко її записували, пам'ятаю, що на студії це для душі, <laughs> це така трохи болюча, болюча тема взагалі. Це, і то це пройшло не дуже багато часу е, після вторгнення е, Росії в Україну. І це, ну, так.
Але, але ви розуміли, що треба було.
Але так і так і воно, та, розуміли, що, що треба все рівно якось піднімати дух українців, піднімати піснями, звичайно, дух українців. Ну, кожен бореться на своєму фронті, як, як може.
А я знаю, що е, у дві тисячі чотирнадцятого року ви їздили на Схід. Ви мало про це розповідаєте, реально дуже мало розповідаєте про те, що ви часто бували на фронті. Тоді у чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, е, власне, і зараз знаю, що також ви підтримуєте наших військових, де йдуть бойові дії, їздите туди.
Так, звичайно, це, напевно, невід'ємна була складова нашої якоїсь, навіть не важко сказати, концертної якоїсь діяльності, це все ж таки підтримки якоїсь духовної для хлопців, бо тому що, звичайно, там приходилося виступати і співати для хлопців дуже в різних умовах.
Підтримки.
І пісні, які вже були написані протягом чотирнадцятого року, у нас тільки збільшився патріотичний дух. І я згадую так, що от пісня, яка зараз дуже стала популярна, відома на весь світ, яку співають зараз і маленькі діти, і дорослі, пісня має назву «Біля тополі». Ми ще її в далекому чотирнадцятому році, зателефонувавши до наших друзів гурту «Еней», хлопців з Львівщини Петра та Павла Солодухи, не родом з Львівщини, і ми вирішили були записати кавер, щоб вже тоді співати там для хлопців, для наших побратимів. Звичайно, вона зараз набрала ще значно більшої актуальності, і дуже приємно, коли ти бачиш, як зал це співає, аж мурашки просто зашкалюють.
Ну так, я пам'ятаю, хто бував на концерті у хлопців, саме ця пісня там біля тополі.
Так. А, а концерти і поїздки на схід, це, власне, знаєте, так, ми приїхали додому, хлопці передали нам якісь листівки, щоб віддати своїм рідним, дітям, провожаючи нас піснею, зустрічаючи нас піснею, нас завжди хлопці підтримували. І тому ми приїхали додому, бувало таке, що приїхали додому буквально там пару днів, і е, дзвонять там з іншої бригади хлопці і кажуть, коли це поведе мене до нас приїде, ми вже вас так чекаємо.
І ви їдете туди. А це улюблена пісня наших військових поводи.
Ну, напевно, що... Ну, ні, думаю, що в них більше патріотичний такий дух, там у нас є «Плакала калина», такий твір, який став таким, ми називаємо своєрідним другим патріотичним гімном там для побратимів. Його зараз дуже виконують багато як від маленьких дітей, так до оркестрів великих. Нам скидають відео, що хори там і оркестри звучать «Плакала калина». І це дійсно, дійсно дуже чіпляє. Так,
Хоча хлопці там завжди на позитиві, вони і поведи мене
так, так.
Вони мусять бути на позитиві, тому що ми з завзятістю, з позитивом мочимо москаля і женемо своєї землі.
<laughs> сто відсотків.
Так.
Е, власне, ви дуже багато Волонтерством займаєтеся і співпрацюєте, знаю, з різними благодійними фондами, благодійні концерти і навіть ваш концерт ювілейний, до речі, скільки років вам уже, теж матиме благодійну мету. Трішечки про цей концерт, коли він буде. І...
Загалом ми не планували, бо, знаєте, такий час, що ну, важко настроїтися на якийсь тур, на якісь концерти. Але зателефонувавши нам організатори, компанія «Вініл», львівські організатори, кажуть, хлопці, давайте, бо треба, треба, треба тієї української пісні, вона у вас, ну, просто шикарно звучить і виходить. І ми вирішили, що саме благодійний тур цей буде, він буде все ж таки на більше на підтримку Збройних сил України. Тому ми його почали з міста Львова, де вже там на місці ми показали людям, що ми, ми купили ремобілі на місці, щоб люди виходили з залу і бачили, на що ми збираємо ті кошти. Бо зараз, ви знаєте, стільки багато волонтерських є угрупувань, шахраїв, які люди не довіряють просто, куди ці гроші йдуть. Тому ми стараємося пояснювати, викладати інформацію, на що ці гроші йдуть. Вже будучи там в Тернополі на концерті, в Новояворівську, ми підтримували фонд.
Тобто тур уже розпочався.
Так, вже три міста відпрацювали концерти, і зараз з великим нетерпінням чекаємо на Івано-Франківськ, оскільки, звичайно, що рідне місто, і ми підготували багато приємних музичних сюрпризів, які будуть під час концерту.
Рідне місто своє.
Ну, один з них досить великий, вже там всі його на афішах бачать, це народний артист України Віктор Павлік, який буде гостем нашого концерту. І загалом тематика концерту так, що у нас є цілий перший патріотичний блок, а другий вже трошечки більше, щоб люди виходили з якимось прекрасним настроєм і гарними враженнями.
Скільки років гурту «Будьмо», давайте нагадаємо нашим телеглядачам.
п'ятнадцять!
п'ятнадцять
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 років.
років!
років. Аж не віриться, реально.
Збереглися.
<laughs> Збереглися, так.
Збереглися. Е, власне, всі кошти будуть е, з концерту, ну, тобто людина купує квиточок і кошти з концерту всі йдуть на
Так, так. Ну, не всі кошти йдуть, бо тому що, звичайно, ми розуміємо, що є технічне забезпечення, обладнання, так, але більша частина коштів йде все ж таки на Збройні Сили України.
велика частина, так?
Крім того, у нас будуть великі ярмарки благодійні, волонтери наші вже прикарпатські волонтери, івано-франківські, вони створюють там велику ярмарку, де також будуть перед концертом, де люди зможуть там придбати якісь солодощі, може, дітвора, щось там, гарний якийсь одяг, тобто патріотичний, диски, в тому числі гурту «Будьмо».
Перед концертом.
І загалом там будуть скриньки, де люди зможуть, типу, свою частинку віддати на Збройні Сили України.
Як з Віктором Франковичем ви, ну, я, ви давно, напевно, мабуть, знайомі, як оце сконтактували і вирішили, я так розумію, це ваш спільний тур, чи це просто гість вашої програми?
Так. Ні, це просто гість концерту. У нас ми міняємо періодично. У нас у Львові був Степан Петрович Гіга гостем. В Новояворівську був Віктор Франкович і Степан Петрович, аж двоє були, вони там, ми зустрілися досить часто випадково, вони були недалеко проїздом, і тому в Тернополі так.
І вирішили зробити сюрприз.
В Тернополі також був Степан Петрович, а зараз в Франківську і ще декілька міст буде Віктор Франкович. Звичайно, що коли Віктор Франкович, коли тільки відчув, що зразу є благодійна мета, ми ще недалеко до цього ми зустрічалися навіть в Франківську на простих благодійних, на вуличних заходах, і ми його попросили просто, чи він зможе приїхати.
Так.
Він, звичайно, відгукнувся і каже: та, хлопці, робите добру справу, я бачу, що це відкрито, і тому я до вас завітаю. Тому так.
Давайте нагадаємо е, нашим телеглядачам, коли саме буде концерт.
тринадцятого листопада, Арена Центр, сімнадцята нуль нуль. Дорогі друзі, чекаємо вас на нашому святі української пісні.
До комендантської години ви все встигнете і музикою
Так.
Так.
насолодитися, е, і зробити добру справу, адже кошти, е, велика частина коштів піде на наші Збройні Сили України. Е, зараз ми вже будемо кликати ваших, е, е, другу частинку гурту «Будьмо», з якими теж хочемо поспілкуватися. Я розумію, що зараз планувати щось дуже складно, але е, про що, е, ну, про що я завжди своїх гостей ще до війни питала, про що ви мрієте, які творчі мрії. Зараз у нас всіх одна мрія, е, та, що
Так, звичайно.
Найголовніше.
Поркостан впав, е, цей карлик бункерний здох, власне, і вони просто пішли геть з нашої землі.
Здох.
Але плани, які у вас плани в гурту «Будьмо», принаймні зараз, після туру, ем, в яких містах, до речі, окрім Франківська, буде тур, і які у вас плани творчі? Можливо, будете якісь відео знімати, можливо, будуть ще якісь концерти.
Звичайно, це все на, як то кажуть, на Божий розсуд, головне, щоб були всі здорові, в мирі і в спокої, оскільки коли організм і душа спокійна, тоді в тебе відкриваються якісь інші можливості, інші руки, народжуються ідеї.
Народжуються ідеї.
Одна ідея в творчості, напевно, щоб вже не хотілося більше цих тривожних, тривожних пісень, хотілося, щоб дійсно знов запанувала любов, якась радість і посмішки, бо ти відчуваєш в залі, коли людина сидить, в нас багато є хлопців воєнних на концертах, хлопці, які з передової, хлопці, які на ротації, і нам дуже трепетно батьки наших героїв, і тому ти відчуваєш ці очі, ти бачиш їхні, їхню енергію, їхні сльози, коли під час патріотичної пісні, чи не хочеться, щоб настав мир і спокій, і щоб появилися більш позитивні концерти, позитивні заходи.
Пісень.
А міст, звичайно, все в процесі, міст є дуже багато, аби нам стало <laughs> можливості і сил відпрацювати так.
Світ великий.
Хочемо сказати, що по закінченню, напевно, нашого туру зараз містами України ми їдемо за кордон. Ми до того планували їхати трошечки швидше, але в зв'язку з тим, що в нас появився український тур, то ми трошечки перенесли міста європейські на, можливо, на різдвяний період. Там у нас багато колядок, може, повеземо туди трошки колядки для українців.
Та, і там, і там трішечки долучимо дуже багато українців зараз за кордоном, і е, взагалі артистів, європейців, і там назбираємо коштів для наших Збройних сил України.
Так. Так, так. І артистів також. Обов'язково.
Хлопці, я вам дуже дякую, не прощаюся, тому що в кінці ми обов'язково зустрінемося для сюрпризу, який чекає на наших телеглядачів.
Дякую вам.
Ви ж не перемикайте, тому що після реклами друга частина гурту «Будьмо» і буде дуже багато цікавого.
Ми знову повернулися. Це вечір добрий. Нагадаю, ми спілкуємося з гуртом «Будьмо». Поспілкувалися вже з Ростиком та Миколою. І зараз у мене друга частинка гурту «Будьмо». Це Михайло та Назар. Привіт вам!
Привіт.
Не бачились так довго, як і з хлопцями.
Давно не бачились.
Ми вже обговорили ваш концерт, який має бути тринадцятого листопада, тур. Ми з хлопцями говорили, якраз яким було їхнє двадцять четверте лютого. А я хочу, знаєте, вас запитати, після двадцять четвертого числа а, всі артисти, вся естрада масово перейшла на українську мову, зріклися свого російського контенту.
Коріння.
Так, от, власне, ви з чотирнадцятого року їздите на фронт до хлопців.
<laughs>
Так.
Так.
От ваша думка цікава, чому не можна було це зробити раніше, і е, чи це от те, що артисти співали російською, от, власне, е, не піддавало масла в вогонь, щоб пройти?
Ну, напевно, воно піддавало, звичайно, що, тому що з дев'яносто першого року потрібно було запроваджувати екзамени по українській мові, щоб всі переходили на українську мову. Нехай в побуті люди можуть спілкуватися собі російською мовою, ніхто не забороняє спілкуватися між собою сім'ям, які там грузин, грузинською, там іншими мовами. А це потрібно було зразу починати, так як Латвія, Литва, Естонія, так як ці країни.
Відрізати як ракову пухлину.
Так, так.
Відрізати зразу потрібно було. Ми якось там, влада хотіла, напевно, якось до цього лояльно підійти і вгодити всім, і Європі, і, ну, це вже політика.
Хотіли всім вгодити, мені здається. А
А про музику, не знаю, напевно, вони були сконцентровані більше на, на
Гроші.
більше аудиторія була російськомовна, і того вони хотіли більше, так, здається.
київського слухача, та на... Та, і, напевно, і через, через фінанси якісь, може, вони думали, що якщо співати українською мовою, то не, не стільки грошей заробиться.
Власне, коли ви їздили до хлопців в чотирнадцятому році, так, і е, спілкувалися з ними, і прекрасно десь, е, напевно, глибоко в душі ми всі розуміли, що ну, так просто все не закінчиться. Е, чи ви були готові до двадцять четвертого лютого, тому що ми десь за кадром з вами спілкувалися, що кожен робив двадцять третього?
Угу.
І чи ви розуміли, що буде війна? І чи розуміли, що будете ви робити? І що вона буде таких масштабів? От ваші відчуття кожного з вас, от двадцять другого, двадцять третього.
Ну, я... Я...
двадцять третього лютого ми якраз були з хлопцями на репетиції в філармонії, вивчали нові пісні і говорили на цю, та, та, говорили на цю тему і до останнього не вірили, що таке може бути.
Так. Готувалися до концерту. Ос- особисто я теоретично, теоретично Вірив якось, може, десь там в глибині душі, але практично я собі не міг при-, при-, представити, як це, як це може бути.
Частинка була відсоток якийсь, так.
Тому я, можна сказати, до останнього я не вірив. Я вже двадцять четвертого, коли почув вибухи, тоді вже я зрозумів, що
Так.
Почалося.
почалося.
Е, яка пісня зараз, коли ви виконуєте, от кожному з вас, напевно, ну окей, крім нової цієї, так, е, е, от комок в горлі викликає. От така прям, що от.
Ну, для мене це «Плакала калина». Це є другим патріотичним гімном. Ми на схід їхали до хлопців, вони всі знали на пам'ять. І так само, як ми тут даємо концерти багато, то люди знають і без пам'яті. І під час пісні стають оплески, стоячи просто.
Ну, для мене це також «Плакала калина», в нас є ще пісня «Лист з війни», е, теж вона така, е, скажімо так, трагічна. Е, «Лист з війни» — це слова Ростислава. Ем, це так якби посилання від хлопців зі Сходу сюди, на тут, де спокійно, якийсь такий меседж.
Так.
Е, є ще також патріотична така пісня е, «Вперед, побратими». Ну, тобто, де, у нас є багато пісень, від яких е, та і комок в горлі, так мовити.
Піднімає бойовий дух.
От, власне, от, е, коли почалася війна, і кожен десь, е, ну, на початку особливо себе картав, ну, що я замало роблю щось, ну, для, ну, є таке от відчуття війни, що я замало, мож, ну, що, можливо, я би десь зміг більше зробити, от, власне, е, як ви визначили, от хлопці розповідали, що ви чітко почали займатися зразу волонтерством, от ви як для себе визначили, що ви маєте чітко робити?
Угу.
Багато хто йшов в тероборону, ну, вміє, не вміє воювати, всі от, ну, ми щось мали робити.
Угу, угу.
От як ви визначили от з цим холодним розумом, де ви будете корисніші і продуктивніші?
Ну, ми робимо те, що ми вміємо. Ми вміємо, та, на своєму фронті.
Так, кожен має працювати на своєму фронті.
Ми вміємо співати. В перші там тижні, можливо, цього не потрібно було, а потім вже стало більш потрібніше, та як зараз це потрібно. А потрібно було допомогти щось купити, щось привезти, відвезти, розгрузити, то так.
Щось розгрузити, щось там, ще щось.
А от ви спілкуєтесь з нашими військовими, що говорять вони от вам, коли зустрічаються? Наскільки їм от потрібна підтримка от тут в тилу? І оця підтримка, коли от артисти приїжджають до них, спілкуються.
Угу. Ну, насамперед вони нас тільки тішать своїми...
Вони кажуть, хлопці, ви веселіть людей тут, а ми вас повеселимо перемогою вже на сході.
Так. Так, отак. І ще вони говорять, ви, ви тут, так як Міша каже, веселіться, веселіть людей.
Та-та, веселіть людей.
А і все вони кажуть, все буде Україна, ми переможемо обов'язково.
Ми всі пам'ятаємо день, коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Угу.
Мені здається, ми його вже ніколи не забудемо. Це так вкарбується в пам'яті, кожен пам'ятає, що він робив. Чи уявляли ви, ну я собі уявляю, яким буде той день перемоги, коли ми зранку прокинемося і нас розбудить смс-кою друг, там, знайомий, що ми перемогли. Що ви будете робити, от, коли настане той день бажаної перемоги? По черзі.
Ой, я навіть над цим не думав. Ну, що я буду робити, напевно, напевно, піду в бар десь.
Це важке питання.
Відсвяткую, так як всі. З, з вигуками, з криками «Ура!».
А друзі підтримують його.
Так.
<laughs> Всі разом підемо.
Коли буде наша перемога? Вона буде, просто це питання часу, ми всі прекрасно розуміємо.
Звичайно, що буде.
Як ви далі бачите свою творчу діяльність? Зараз це все, ну, тобто,
Зараз це все спрямовано на війну, на допомогу, на підтримку і тому подібне.
на, так, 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 переформатувалися ми всі після перемоги.
Мені здається, після перемоги буде велике відновлення, великого відновлення, великої перебудови і покращення України.
Від процес відновлення, так.
І ми будемо працювати і в цьому допомагати.
А, яка, ну, можливо, у вас є якісь побажання нашим телеглядачам? Хлопців не питала, тому що у вас ще буде музичний сюрприз для наших телеглядачів всіх чотирьох. Е, тому що е, військових ви там підтримуєте, ви їздите, ви їх заряджаєте тим бойовим духом, а тут е, інколи люди вже, ну, просто це нормально, коли ми втомлюємося від війни.
Так.
Це нормально, тому що фактично вже скоро рік.
Ну так.
Що би ви побажали нашим телеглядачам, аби підтримати той бойовий дух, тому що нам треба донатити, треба тримати тил. От туди ви можете звернутися.
Ну, насамперед, мені здається, що потрібно бути на позитиві в будь-якій ситуації, думати про добре, вірити в Україну, вірити в Зе Се У і слухати українську пісню.
Мирного неба всім і міцного, міцного здоров'я. Перемога за нами.
Ну, от такі слова, напевно, найголовніші, тому що це дуже важливо.
Так.
Дуже важливо, щоб ми тут в тилу трималися. І теж от ви якраз своїми концертами робите цей настрій, бойовий дух.
Звичайно.
Друзі, ви не перемикайте, тому що після реклами на вас чекає сюрприз від наших хлопців. Залишайтесь з нами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей! Дякую вам, дякую. І на оцій позитивній ноті, патріотичній, ми завершуємо. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Залишайтесь з нами.